Команда телеканалу ITV Media Group від початку справи слідкує за перебігом судових засідань у справі колишнього львівського правоохоронця Миколи Полюганича. Сьогодні у залі Рівненського міського суду відбулось чергове підготовче засідання. Втім, справа досі не зрушила з місця. Обвинуваченому у семи тяжких та особливо тяжких злочинах знову обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці.
Враховуючи тяжкість вчинення ним кримінальних правопорушень та суворість покарання, яке йому загрожує, у разі виникнення і визнання його винним у вчиненні кримінальних правопорушень, яких він обґрунтовано обвинувачується, а саме позбавлення волі до 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна.
Рік тому екс-правоохоронець Микола Полюганич намагався пограбувати обмінник валют, втікав від поліції та вбив людину. Під час спроби пограбування на заваді злочинцю став боєць рівненського ДФТГ Роман Ніколайчук. Удар. За ним постріл. Роман Ніколайчук загинув на сходах магазину ще до приїзду медиків. Вбивця кинувся навтьоки, однак затримати його вдалося за сотню кілометрів від обласного центру. Уже понад рік підсудний перебуває у камері слідчого ізолятора, а близькі люди загиблого продовжують чекати на правосуддя.
Друзі, які прийшли сюди, знайомі, родичі, мама Роми, яка прийшла, всі очікують, що буде нарешті почнеться розглядатися по суті. А у всіх нас складається враження, що це якесь іде затягування, ну, незрозумілі якісь речі. Тобто кожен раз, коли ми збираємося, приходимо на суд, чекаємо, що десь той судовий процес, він буде все ж таки йти вперед і швидше щось буде, як то кажуть, підходити до свого логічного завершення.
Сьогодні вперше від моменту трагедії мама Романа Ніколайчука, загиблого від рук правоохоронця, відвідала залу суду. Втім, дочекатися кінця не стало сил.
Сьогодні сиділи півгодини, чекали суддю. Півгодини це, я знаю, це все нерви ж. Но поэтому они меня сдали просто все на все. Я хочу нарешті, щоб справа якось двинулась з місця і почалось розгляд по суті.
Судді призначили дати наступних засідань. Найближче заплановано на 18 вересня. Та коли підсудному винесуть вирок, залишається загадкою. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.